Так, крем всередині.
Тісто.
Тісто, тісто, так. Да. Всередині. Процес пішов. Дивіться, як виглядають класно. Як тісто нормальне?
Да, чудово.
Да.
Потрібно, щоб між ними було пространство.
Розстояння. Для чого?
Да, тому що ну, вони ж виростуть.
А, да. Стануть більші?
Ну, звісно. Це вже еклери.
Ну, виглядають класно. Еклери Бамбалейла.
Головне, щоб вони добре пропеклися.
Да. А яка температура?
сто вісімдесят — двісті градусів.
Угу. І наскільки, на яке время? Чи ти будеш дивитися по...
По духовці.
Да. Ну да, в кожного разна духовка, так що вони можуть бути різні.
двадцять п'ять-тридцять хвилин приблизно.
Угу.
Ось так. Зараз духовка ще трішечки розігріється, і ми їх відправимо.
Ставимо тільки в розігріту духовку, правильно?
Да.
Угу.